Не менш драматичні емоції вирували у Запоріжжі під час півфінальних матчів студентської баскетбольної ліги України. За волею жеребу на цій стадії зійшлися команди двох місцевих університетів – З Н Т У та К П У. Серія до двох перемог розпочалася на майданчику класичного приватного університету. Стартові хвилини були не надто результативними. Команди пристрілювались. Лідерство захопили баскетболісти К П У. На четвертій хвилині з передачі Ернеста Ткачука відзначився Іван Ткаченко. Так рахунок став сім два на користь команди К П У. Форвард черкаських мавп продовжував домінувати біля чужого щита. Після його данку К П У досяг максимального відриву в першій чверті в одинадцять очок. Прикрим для команди стала втрата Максима Лук'янова, який травмувався у день свого народження і не зумів продовжити гру. Без нього партнери виграли десятихвилинку двадцять вісім дев'ятнадцять.
Мы чуть-чуть, наверное, теряли в начале концентрацию. За счет этого К П У забило нам, скажем так, в первой половине, по-моему, пятьдесят четыре очка. Это очень много. За первую четверть тридцать, за вторую почти тридцать.
У другій чверті баскетболісти К П У йшли у відрив, реалізовуючи дальні кидки. Шість із них досягли своєї цілі. Три на рахунку запорізького студента Романа Бея. Команда утримувала безпечну відстань у десять очок. Результат першої половини гри п'ятдесят чотири сорок один.
Мы сначала чуть отставали, там вот ровно там десять-девять очков. Тренер дал установку, надо выиграть, заиграть так, как надо, то есть на роллы, на трехочковые, то есть без лишних движений, то есть все как надо, как по книге, вот.
Початок третьої чверті не віщував біди для К П У. Роман Бей так само влучно стріляв здалеку. Іван Ткаченко заряджав своїми данками всю команду. Він вкотре вколотив м'яч згори. Так рахунок став шістдесят два сорок вісім. А потім поєдинок почав набувати сценарію трилеру. Трьохочковий Вадима Бикова започаткував ривок З Н Т У сімнадцять два. Баскетболісти К П У шість хвилин перебували у ролі статистів. За цей час вони спустили чотирнадцять очок переваги. З Н Т У завдяки Іллі Міхеєву вперше у матчі повів у рахунку шістдесят п'ять шістдесят чотири.
Просто ребята, наверное, проявили характер, сцепили зубы, хорошо отыграли в защите, особенно большие наши, которые при смене справлялись с маленькими, и они, их нападение поломалось, они не знали, что делать.
Вирішальну десятихвилинку баскетболісти К П У розпочинали, маючи перевагу лише в одне очко. Максим Тряник, який реалізував дальній кидок, змінив лідера вісімдесят три вісімдесят два. Вирішальною у матчі стала троха Вадима Бикова. За одну хвилину і двадцять три секунди до фінальної сирени він встановив перевагу З Н Т У вісімдесят вісім вісімдесят чотири. Баскетболісти К П У не знайшли протиотрути ані з периметру, ані у трисекундній зоні. Студенти машинки здобули вольову перемогу дев'яносто вісімдесят вісім.
Мы сначала чуть отставали, но потом собрались, трехи забили, из-под кольца Илья Михеев забил, молодец. Вот. Так что собрались и выиграли.
Вадим Биков реалізував у матчі шість дальніх кидків, Максим Тряник – п'ять. Найрезультативнішим гравцем у матчі став Іван Ткаченко з класичного приватного університету, який набрав тридцять чотири очки.
Сьогодні півфінальна серія продовжилася на майданчику З Н Т У. Максим Лук'янов не відновився після травми, тому класичний приватний університет знову грав без одного зі своїх лідерів. Чинний чемпіон України серед студентських команд К П У склав свої повноваження. Баскетболісти З Н Т У реваншувалися за торішню поразку у півфіналі. Тепер вони представлятимуть наше місто у золотому матчі студентської баскетбольної ліги України. У другій зустрічі З Н Т У домінував на підбираннях, переважали суперника і у відсотку реалізації. Після першої половини студенти машинки вели у рахунку п'ятдесят один тридцять дев'ять. Гравці утримували концентрацію у заключних періодах. Кілька разів баскетболісти К П У наближалися на відстань семи очок, однак команда Кирила Вікторова досягла свого, перемігши вісімдесят сім сімдесят три. Вадим Биков заробив у матчі двадцять одне очко, реалізувавши п'ять дальніх кидків. З Н Т У готуються зіграти у фіналі студентської баскетбольної ліги України.
Практически всю игру мы вели. За исключением, началась вторая половина для нас немного неудачно. Соперник стал зоной защитой. Мы немного в нападении стали, не могли открыть, вывести на чистый бросок. Но потом разобрались, взял тайм-аут, объяснил ребятам, нашли, забили.
У нас травмировался в первой четверти вчера Максим Лукьянов, а он у нас забивает, ну, большую часть очков. И потом играли практически без замен, было очень тяжело, поэтому... Тем более у нас не приехал наш основной центровой, потому что у него финал высшей лиги в, этот, ра- в эти дни как раз. И без него было тоже тяжело, у нас почти не было больших.